А тепер до культури. двадцять сьомого березня світ відзначає особливу подію – Міжнародний день театру. Цього дня артисти не на сцені, а у залі. На святкові привітання та урочистості в Zorya Hall запросили представників театральної спільноти, включаючи керівників, акторів, музикантів та інших членів колективу, без яких неможлива робота театру. Як вітали театралів – за мить. Міський голова привітав театральний колектив та подякував за їхню працю не тільки як професійних працівників культурної галузі, а й волонтерів, які допомагають військовим.
Дякую вам за вашу підтримку Збройних сил України, за те, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Дякую вам за повні зали наших глядачів, за любов наших містян, за те, що завдяки вам наше місто знають не тільки по всій Україні, а й далеко за її межами. Дякую вам за те, що ви постійно вдосконалюєтесь там, ставите нові вистави, постійно працюєте над собою. Дякую вам за всі ваші здобутки. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашою роботою. Бажаю всім нам миру, перемоги і всього самого найкращого. Зі святом вас!
Очільник міста вручив букет квітів директорці та художньому керівнику театру Маргариті Кудіній і радіомікрофон як цінний подарунок колективу.
Ваші оплески!
Я просто знаю, потому что спрашивали, что подарить. Это новая радиосистема. Спасибо большое.
Начальниця управління культури Жанета Сакуренко розповіла, що вона є палкою шанувальницею творчості нашого театру.
Відвідую майже усі вистави, не майже, а всі. І я зараз особливо бачу, яку важливу роль театр відіграє зараз, саме зараз, в такі скрутні часи для нашої країни. І наш театр – це, звісно, терапія людських душ. Я хочу побажати нашим акторам, вони у нас чудові, побажати, звісно, миру, звісно, міцного здоров'я, звісно, нових творчих планів та успіхів.
Під час урочистостей кращих нагородили відзнакою Дніпропетровської обласної ради. двадцять працівників отримали відзнаку міського голови. Кожен з нагороджених отримав від громадської організації «Бджола» квіти та подарунковий сертифікат на суму тисячу гривень мережі «Комфі». Молоді таланти театру вважають, що в часи випробувань для країни театр слугує місцем для відновлення душевної рівноваги.
Вітаємо всіх з Днем театру, всіх причетних до цього дійства, акторів, режисерів, глядачів вітаємо з Днем театру і бажаємо всім, і нам також бажаю <laughs> натхнення і любові до цієї праці.
Театр – це мистецтво колективне, і тут задіяні дуже багато цехів, також які причетні до цього дійства. Це також актори, режисери, світло, звук. Це всі люди, які творять цю магію, яку глядач бачить на сцені. І всіх вітаємо, натхнення, нових ідей творчих, які можна буде реалізувати і порадувати нашого глядача.
І як, як і у часи війни зараз, театр є таким лікувальним трохи засобом, бальзамом якимось, який лікує наші душі, душі глядачів, які до нас приходять. Тому зараз є дуже актуальними, ну, актуальним театр. Він буде лікувати, він завжди лікував і буде лікувати вже протягом мільйони років, і так і буде <laughs> надалі.
Хочу побажати в цей день, щоб завжди була творчість в душі, бажання творити і бути бажаним на сцені. Хочеться, щоб ментальне здоров'я було в порядку і фізичне здоров'я було в порядку, бо це завжди важливо. І не тільки для акторів, для, для всіх навкруги, бо зараз дуже важкі часи. І хочеться, щоб все у всіх було добре. З Днем театру!
Із музичними вітаннями був запрошений відомий український співак Олександр Кварта. Вже наступного дня після свята театр знову порине у світ мистецтва та титанічної праці. А сьогодні бажаємо чудового свята тим, хто щодня дарує свята Кам'янському.
Для театру одного дня замало, бо театр – це життя. Це життя кожний день. І взагалі театр – життя, і життя – це театр. Тому це свято не тільки акторів і тих, хто в ньому працює, це свято всіх тих людей, які живуть в театр, йдуть в театр. Я вітаю не тільки своїх колег, не тільки всіх, хто причетний до театру, а всіх глядачів, наших найкращих глядачів. Тому хай воно буде цей день і не тільки сьогодні, а й завтра. Театр – це свято.